Так, ну блін, ну чого у мене це сталося? Висох город, чи що це взагалі? Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і зараз я пробую розібратись, що сталося з моїм городом. Він у мене висох чи що. Подивіться, наприклад, на город мого сусіда. У нього город нормальний, а у мене... Ой, що я з тим боком не пішла, але нічого. Ну, дивіться, у мене він висох, розумієте? Ну що це взагалі там має бути? Житель, ти не знаєш, чому у мене город висох? Ну, може, в нас є якийсь спеціаліст по городах, чи ні? Чи ти не знаєш?
Я? Ну, вроді би щось там був, але його вже немає, він переїхав в місто жителів.
Угу, добре, дякую. Ну, блін, шкода, нема в нас ніяких спеціалістів по городах, буду я спеціалістом. Блін, але якось так хочеться на свій город. Ну, я знаю, я напевно, що на цей піду. Та, я на цей піду. Взагалі нормально буде, мені здається. Та. Або, ні, спочатку. А хоча. А ні, хоча піду. Та. Мені треба збирати пшеницю і моркву. Без картоплі. Я вже так скучила за своїм городом. Ви не уявляєте. Так, збираємося швидко. Блін, ну цей город не такий, як у мене. У мене кращий набагато. Ну, нічого, я тут це посаджу, я ж це, типу, забрала, чи що я? Що я з цим зробила, типу? А мені треба це вернути на місце. Угу. Кладемо. Все, я вже засіяла швидко поле, все, бачите, яка добра. Нічого не вкрала. І зараз тому все, вертаю ці всі речі, що я взяла. І йду кудись, не знаю куди, щось розбиратись зі своїм городом. Ну, подивіться, як воно засихає. Я зараз, не знаю, тут воду якось перевірю, чи що ще може бути. Я не знаю просто. Так, ні, тут нічого, ви чули тільки, що як гравій посипався? Це... Але куди він міг посипатись, це не знаю. Та, ну тут, і тут, а що? Тут теж нічого нема. Туди вже навіть не буду йти далі. Не знаю, ну піду зараз що, в ліс прогуляюсь чи що. Бо я не знаю просто, розумієте? Мені просто цікаво, що з моїм городом сталося. Бо реально якось ні з того, ні з сього просто почав засихати. Мені здається, тут щось має бути якось, щось пов'язане, замішане, типу. Тому я зараз... О, житель, привіт!
Так, я чув, що в тебе город висох, я можу тобі допомогти якось. Ну, якщо треба. Ну.
Ну, дякую за пропозицію, але я якось попробую сама справитись.
Добре, дякую. Ну, дякую, що хоч вислухала. Якщо треба буде, звертайся.
Добре, все, дякую. Якщо треба буде допомога, то я звернусь, типу. Ну, але я хочу сама попробувати. Якщо вже не зможу, то я до нього звернусь, типу. А зараз я не знаю. Так, стійте, я викину пшеницю і насіння.
Ні, пшеницю мені не треба. Ой. Що я зробила? Я викинула свою мотигу, мені нову треба буде купляти. Блін, а вона дорога, 5 смарагдів коштує. Блін, як я так могла? Це просто якийсь капець. Ну, нічого, буду якось щось справлятись. Ну, і, напевно, що піду в ліс. Ну, в ліс піду, прогуляюсь просто, ну, бо це якийсь капець, відпочину природою, свіжим повітрям подихаю. Бо з цим я вам чесно кажу, це якийсь взагалі капець повний. Треба йти, йти, йти. Угу. Йду, о, квіточка. Я квіток якось собі позбираю, знаєте. Та з квіти ще треба зібрати. Ну, трояндочки, напевно, візьму. Я ясно, що потім назад не посаджу, але нічого. Ні, хоча це... О, подивіться, який грибочок. Який грибочок. А ну, давайте попробую. Давай. Є, в мене вийшло по цьому лісу, я навчилась. Все. Я крута тепер. Так, ну я тоді йду зараз, напевно, що назад. Але треба буде квітки посадити. Чи ні, чи не садити. А посаджу назад. Але я спочатку попробую на це дерево застрибнути. Так, я з цього попробую, з цього мало би вийти. Та є. Є, ура! Я сюди залізла нарешті. Так, ну я поки що не знаю. Напевно, що зараз піду квіти назад садити. А ну, я спущу. Ой. От сюди квіти я назад посаджу і бузок ще один посаджу. Я, ну, попробую з розвороту. Ну, я поки що зараз буду вже вертатися в село. Ой, куди я зайшла? В село буду вертатись, бо мені, типу, цікаво, що там, як там. Прикинь, до мене засуха на городі прийшла. Так, ну, блін. Я хочу, коротше, коли буду 360 крутити, я хочу, а ну, отак. Блін, не вийшло. 3, 2, 1, давай. Є! Ура! Я змогла! Ну, добре, коротше, я йду. Оп, оп. У нас сніжок вже випав, до речі. Угу. Круто, що сніжок випав. Я не знаю, я йду додому. А ні, хоча. До речі, напишіть в коментах, як ви провели своє Миколая. Напишіть, мені буде цікаво це почитати. Коментарі буду лайкати. Так. Лайкати, надіюсь, ви напишете коменти про те, як відсвяткували. Де я? Куди я попала? Я думаю, що це за звук гравія тоді був. Це, походу, люк цей. Це що, люк? Це люк! Тобто, його взагалі не видно, реально, ви уявіть, ви би так йшли, ви б його не замітили. Бо це як простий гравій, але люк. Фу, так, мені треба взяти кірку, напевно, що, ну бо як я без кірки? Мені кірка пригодиться. Так, йду. І беру кірку. Ой. Беру кірку і йду куди? Сюди? Оп.
І йду копати, надіюсь, що зі мною все добре буде, а не там якийсь маньяк живе. Бо страшно якось буде, знаєте. Три. Два, один. Ух. Так, тепер мені треба по тій драбині спуститися. Мені, правда, страшно якось. Тут обсидіан, я його не поламаю. Тихо, тихо. Що там? Що там таке? Ой-ой-ой, там є. Це мій сусід? Це Іван? Йому, це, походу, реально Іван. Ну, так, Ні, це не ламається, блін, а це пароль. Я пароль не знаю. Ну, коротше, двері. Ні, двері не ламаються. Взагалі, що мені зараз робити? Завсюди. А ну, давай. Давай! Фух, давай, давай, давай. Давай, ще чуть-чуть. Є, я двері поламала. Тихо, там Іван, сусід. Мені треба бути тихо. До речі, який пароль? А чого я пароль не попробувала? Ну, коротше, пароль в мене і так неправильний, я не знаю, що робити. Так, тихо, три, два, один. Давай, на ліжко, на ліжко, на ліжко. Та, добре, що він мене не замітив взагалі. А, прожектор! Ай-яй-яй, очі! А!
Що? Хто там? Що ти тут робиш?
Ну, це я, Свєта, як тобі сказати. Йоми. Я тут просто, ти під моїм городом, у мене так би картопелька висихає.
Ага. Понятно. Понятно все з собою. Ну, коротше, якщо це твій город тоді, давай це буде наш спільний бункер. Чи ти згодна на таке?
Та я не знаю. Це добре, можна попробувати. Не знаю, прикольна ідея, мені здається. Якщо будемо разом тут ховатись, прикольно буде.
Ну добре, якщо ти згодна, то круто. І ще можеш подивитись в скриню. І ще пароль від дверей. 5645, вроді би.
Фу, ну добре, дякую. Що там в скрині такого? Я вже подивилась добре. Але я на секунду подивилась, зараз я розгляну все покраще. Та давай. О, йо-майо! Я думаю, куди вся моя морква пропадала. Та золоті яблука, тут взагалі все в тебе є. Тут тебе повний арсенал взагалі. Я тобі чесно кажу. Угу. Ну, добре, все тоді. Дякую за ідею. Мій город, твій бункер потаємний. Ну, тоді я якось ховаюсь. Оп, оп. Все, папа, ну всі, я пароль провірю. Та, все працює тоді, папа, папа. Фу, ну, жесть, я вам скажу. Ой, намочилась знову. Я вам кажу, це жесть якась, серйозно. В мене не село, а просто якісь пригоди самі. Ну, зато у мене бункер. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!